Веселими розвагами, радісним гомоном, з чудовим настроєм розпочався день народження нашого міста. По обіді від виконкому по головним вулицям Марганця пройшов мотопробіг, участь у якому мали змогу взяти усі бажаючі. Хлопці і дівчата з гордістю присвятили свій заїзд рідному місту, аби зацікавити молодих людей і залучити їх до моторуху. Вінцем пробігу стала виставка мототехніки, що розташувалася навпроти музичної школи. Поряд із мотоциклами відбулася презентація автомобілів відомої фірми, представлена запорізькою компанією «Богдан Авто». З іншого боку площі клуб любителів спортивно-технічних видів спорту «Екстрим» розповідав про свої досягнення та можливості виховання підростаючого покоління з самого маличку. Клуб «Екстрим» об'єднує любителів мотоспорту, картингу і туризму, взагалі людей, котрі полюбляють адреналін у крові. Поки містяни милувалися технікою, трохи вище розгорталися виставки місцевих майстрів та художників. Смачними пирогами пригощали малюків працівники дитячих дошкільних закладів. А тим часом пісенною та хореографічною творчістю марганчан радували молоді таланти міста.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий пісні. Татові слова. Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Вот и плакать дождь слепой на дворе перестал. Видно, выпился и сил он совсем устал. Лишь росинки по траве разбросал жемчуга. Не собрать их никому ни за что никогда. Верю я, что в мире есть где-то есть чудеса. Снова радуга висит в голубых небесах. Я за нею побегу, упаду не догнать. Свою радугу мечту каждый день буду ждать. И дождик опять подарит эту радугу дугу. И снова она растает легкой дымкой на лугу. Теперь моя серенада до, ре, ми, фа, соль, ля, си. А мне ничего не надо, если рядом будешь ты.
Посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної країни. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна.
Кращі керівники дитячих творчих колективів отримали дипломи міського голови. На імпровізовану сцену для нагородження було запрошено Галину Олександрівну Карпову та Світлану Олександрівну Павлову, керівників народного дитячого вокально-фольклорного ансамблю «Веселі нотки», Олену Валеріївну Кобець, керівника вокального колективу «Мелодіка», Юлію Олександрівну Гайденко, керівника хореографічного колективу «Калинонька», кращих педагогів музичної школи Світлану Дмитрівну Скрипкіну, Тетяну Василівну Ковалевську, Ірину Леонідівну Морщавку, Тетяну Миколаївну Демінцову, Валентину Іванівну Постоєнко та Ірину Петрівну Ошовську, а також Аллу Петрівну Бідняк. За вагомий внесок у розвиток культури міста дипломом міського голови нагороджено керівників хореографічного ансамблю «Браво» Тетяну Григорівну та Володимира Володимировича Белічів, керівника театру МОД Ірину Юріївну Лазданову, а також дипломом міського голови за вагомий внесок у розвиток культури міста нагороджено керівника хореографічного ансамблю «Пульс» Тетяну Сергіївну Севастіді. Нагородами було відзначено і переможців міського конкурсу «Обдаровані діти Надія Марганця». Вручали нагороди виконуючий обов'язки міського голови Микола Васильович Лук'яненко, директор департаменту житлового господарства облдержадміністрації Андрій Вікторович Коломоєць та начальник управління праці та соцзахисту населення, депутат міськради Гульнара Рашидівна Хникіна.
У номінації «Комп'ютерна графіка та анімація» Балабекян Єва, учениця шостого класу Марганецької загальноосвітньої школи першої-третьої ступенів номер дев'ять з поглибленим вивченням інформатики. Неодноразовий переможець міських конкурсів з інформаційних технологій. У номінації «Юні спортсмени» Пенькова Аліна, учениця восьмого класу навчально-виховного комплексу ліцей спеціалізована загальноосвітня школа першої-третьої ступенів номер десять, вихованка відділення гімнастики спортивної дитячо-юнацької школи номер один, неодноразовий переможець обласних змагань, чемпіонатів Дніпропетровської області зі спортивної гімнастики. Оплесками зустрічайте! У номінації «Юний моделіст» Вітько Юрій, вихованець авіамодельного гуртка міського центру науково-технічної творчості, неодноразовий переможець міських, обласних, всеукраїнських змагань з авіамодельного спорту, чемпіон Європи дві тисячі тринадцятого року, чемпіон України дві тисячі п'ятнадцятого року! Оплески гучніше! У номінації «Традиційні народні промисли» Галко Софія, випускниця дві тисячі п'ятнадцятого року Марганецької загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер дванадцять, переможець міських та обласних конкурсів творчої молоді «Собори наших душ. Знай і люби свій край». У номінації «Екологія та охорона» Рябоконь Поліна, випускниця міського еколого-натуралістичного центру, вихованка гуртка «Основи наукових досліджень», переможець міських, обласних, всеукраїнських конкурсів із зоології та біології, міжнародного бліц-турніру з біології проєкту «Новий урок». А також Рябоконь Поліні вручається подяка Департаменту фізичної культури та спорту, сім'ї та молоді Дніпропетровської обласної державної адміністрації за особисто вагомий внесок в реалізацію державної молодіжної політики в Дніпропетровській області. У номінації «Юні дослідники» Страшко Дар'я, випускниця міського еколого-натуралістичного центру, вихованка гуртка «Основи наукових досліджень» міського еколого-натуралістичного центру, переможець міських, обласних, всеукраїнських конкурсів із зоології та біології, всеукраїнського конкурсу винахідницьких та раціоналізаторських проєктів еколого-натуралістичного напряму, лауреат обласної премії дві тисячі п'ятнадцятого року, обра-, обдарована дитина «Надія України».
Зі святом міста щиро вітаємо, щасливої долі бажаємо.
Веселого свята вам, добрих друзів, натхнення і гарних сподівань!
Зі святом, рідне місто!
А свято тривало далі. Веселий Фіксік та його друзі грали із дітьми у рухливі ігри. Малеча розважалася мильними бульбашками, а учнів вражав знаннями хімік. І поки святкове шоу для маленьких громадян міста йшло повною ходою на площі, на стадіоні розпочинався концерт. Тут марганчанам свої таланти дарували колективи «Мелодіка», «Срібні джерела», «Бойові подруги», «Золота осінь» та «Марічка». Хореографічні номери демонстрували ансамблі «Віджая» та «Нефрит». Чудовими концертними номерами вражали сольні виконавці Міла Рижиченко, Вікторія Каракуцева, Віолетта Саєнко, Дарина Харіна, Олеся Чуб, Марія Копаниця та Григорій Грізій. З вітальним словом до марганчан звернувся гість нашого міста, заступник голови облдержадміністрації Олег Миколайович Кужман.
Доброго вечора, шановні марганчани, доброго вечора, шановна громада, доброго вам настрою. По-перше, дозвольте привітати вас з Днем міста, побажати вам здоров'я, побажати вам щастя, побажати вам щастя в ваших родинах. Ви знаєте, що сьогодні на сході нашої країни йде війна. І обласна державна адміністрація, взагалі вся держава прагне миру. І ми хочемо, щоб місто Марганець, воно було розвинутим, розвивалось, і щоб ви сьогодні, живучи в цьому місті, гордились цим містом. Я хочу побажати одного. Ми будемо двадцять п'ятого жовтня вибирати в різні ради наших людей. Але я хочу, щоб політика сьогодні не помішала нам жити в нашому і вашому прекрасному місті. Ми хочемо, щоб сьогодні ви жили в процвітаючому місті. Сьогодні дуже багато робиться обласною державною адміністрацією, головою обласної адміністрації для того, щоб місця побачили, що сьогодні ми можемо зробити, що ми сьогодні можемо додати, дати нашим містам. І ми не просто приїхали до вас сьогодні привітати вас таким праздником, але ми привезли вам подарунка, ви бачили його сьогодні на своїй площі. Я думаю, що це перші подарунки, які сьогодні будуть працювати на місто, працювати на житлово-комунальне господарство. І я думаю, що таких подарунків ще буде багато. Тому я ще раз вітаю вас з Днем міста, бажаю щастя, здоров'я вашим родинам. Дякую.
З привітальним словом до марганчан звернувся виконуючий обов'язки міського голови, секретар міськради Микола Васильович Лук'яненко.
Дорогие марганчане и гости нашего города, от всей души хотелось поздравить бы всех вас с этим замечательным праздником, днем рождения города. Хотелось бы Видеть его в будущем как город цветущих роз, цветущий, расцветающий. А для этого нам всегда будет помогать наша областная администрация. Сегодня они подарили нам снегоуборочную машину, которая будет убирать город в зимний период. Сегодня в городе делаются дороги благодаря обладминистрации. Поэтому хотел бы еще раз всех поздравить с Днем города, пожелать здоровья, успехов, достойных зарплат и всего наилучшего. А сегодня отдыхаем, веселимся, с праздником!
Свої привітання з днем народження міста адресував директор департаменту житлово-комунального господарства і будівництва облдержадміністрації Андрій Вікторович Коломоєць.
Марганец, с днем рождения! Слушайте, хороший праздник, самый, наверное, приятный для вас всех. Ну, знаете, ну, <clears throat> ну, я вот прошелся по городу, народ улыбается, народ счастлив. Я не понимаю, почему нельзя делать такое каждую субботу, каждое воскресенье. Вообще же ничего сложного нету. И хотелось бы, чтобы сегодняшний день для всех нас был отправной точкой, когда мы для себя подводим итоги того, что мы для этого города сделали, для нашего с вами, и что мы еще для, должны для этого города сделать. Я с Марганцем близок уже вторую неделю. Я вас уже полюбил за вашу активность, за ваше небезразличие. Я за эти две недели раздал свой номер мобильного больше трёхсот человек. Я понимаю, что в городе живет сорок тысяч, и каждого надо выслушать. Поэтому мы вместе с руководством города приняли решение с понедельника, кто постарше, помнит такую организацию «Народный контроль». С понедельника в Марганце начинает работать коммунальный контроль. Мы многое строим, мы многое делаем. За две недели мы раскачали программу ремонта дорог. Техника в городе, вы видите это все своими глазами. Мы спилили тридцать аварийных деревьев, которые ставили под угрозу жизнь маграчан. Вы видите эту технику, это только первая ласточка. Город Марганец может спать зимой спокойно. Будет еще автогрейдер, будет эскаватор. Мы вместе с водоканалом заменим самые аварийные участки в этом городе. Вода будет круглосуточно, вода будет качественная, она не будет запаха, не будет цвета, потому что мы ставим станцию доочистки итальянского производства на, городской, на городских очистных. Планов много. Много придется работать.
Я хочу, чтобы в мой строй стали все, потому что я вижу реальный ресурс. ГОК, область, город. Есть реальные программы, не на словах, а на делах. И до пятнадцатого октября у нас очень большой комплекс. Мы освещаем улицы, мы делаем, асфальтируем дворы, мы ремонтируем крыши, мы делаем самое необходимое, на чем не надо пиариться, что должно быть каждый день у вас. Это ваше. Просто не, не теряйте свою активность. В этот коммунальный контроль вошли сегодня немного человек, но каждый из них авторитет в своем округе. Это квартальные, это председатели О С Б Б, и я с ними двадцать четыре часа в сутки на связи. Все проблемы собираются, у них аккумулируются, я их решаю. Вместе со мной все областные службы. И поверьте, нам хватит сегодня всех законных механизмов для того, чтобы наказать нерадивых чиновников, которые сегодня в городе Марганце, ну, грубо говоря, мягко сказать, заигрались в политику и забыли о том, что надо людям на самом деле. Самое банальное. Светлая улица, зеленая, чистый без мусора двор, нормальный, обоснованный проезд в транспорте. И вы знаете, что нам нелегко далось такое решение, но с этого, с понедельника буквально, я думаю, не, не буду заходить вперед, я думаю, со следующего понедельника с городища начинает ездить льготный маршрут по рубль пятьдесят. И это не выборное обещание, это системное решение на долгие годы, поверьте мне. Поэтому благодарю вас за поддержку, которую вы даете нам. Она нам нужна. Без вашей поддержки ничего не будет. Спасибо и с праздником. Будьте здоровы, богаты. И оторвитесь сегодня по полной!
До слів привітань приєднався настоятель парафії святих апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату протоієрей Тимофій Редько.
Сьогодні дозвольте привітати від імені парафії святих апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату всіх вас з Днем міста Марганця. За цей важкий рік для нашої держави ви, дорогі браті і сестри, кожен з вас зробив надзвичайно велику справу. Ви врятували не одне життя військовослужбовця української армії. Ми регулярно відвозимо допомогу українським бійцям і в госпіталь, і на передову.
І сьогодні бійці з передової просять мене також передати вітання всім вам за вашу любов до них і за вашу підтримку. Сьогодні хочу вам, перш за все, шановні марганчани, побажати кожному з вас міцного здоров'я, добробуту у ваших родинах. Незважаючи на складні будні нашого з вами життя, щоб ви знаходили любов один до одного, терпіння, і щоб Господь посилав постійно своє Боже благословіння на наше славне місто Марганець і на кожного з вас, щоб всі ви зростали в добробуті, в мирі і в любові. Зі святом вас, дорогі марганчани! Щастя і здоров'я, і благополуччя! Зі святом вас!
Програму свята продовжила кавер-група «Мазур Бенд», а завершила день народження міста молодіжна дискотека. сімдесят сьому річницю Марганець відзначив у чудовій обстановці. Програма видалася насиченою та дарувала прекрасний настрій. Організатори свята, виконком Марганецької міської ради на чолі з виконуючим обов'язки міського голови Миколою Васильовичем Лук'яненком, щиро дякують усім, хто взяв активну участь у підготовці та проведенні головного свята.